Вже минає третя доба після падіння підбитої російської ракети у селі Чечелеве. А що ж за цей час зроблено районною владою і чим допомогли мешканцям районні депутати та голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський? Можливо, допомогли з їжею і водою для постраждалих? Організували штаб на місці події чи у себе в районній раді? Чи привезли буржуйки, щоб люди не змерзли у понівечених будинках без покрівлі та вікон? На жаль, нічого з вищезазначеного.
Ніхто з району не був. До мене ніхто не підходив.
А я й не знаю. Із Красного Креста приходили.
А від району нікого не
Ні, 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 не було.
Депутат Кременчуцької районної ради Владислав Мізін разом з волонтерами приїхав розбирати завали зруйнованого будинку у Чечелеве. Ділиться, що учора направив звернення до керівника районної ради Дмитра Колотієвського, але поки що ніякої реакції не було.
Цих мешканців на подвір'ї зруйнувався будинок, нема даху над головою. Сьогодні з хлопцями-волонтерами вирішили приїхати трішки допомогти людям, розібрати завали. Вчора я вніс звернення до керівництва Кременчуцької районної ради з проханням надати матеріальну допомогу всім постраждалим для відновлення їхнього житла. Станом на 13 жовтня реакції поки не отримав від керівництва, але сподіваюся, що вони нададуть матеріальну допомогу. А поки будемо допомагати тим, чим можемо, разом з волонтерами.
Частина депутатів районної ради також звернулися до голови районної ради Дмитра Колотієвського і голови Кам'янопотоківської громади Анни Самойлюк, адже людям потрібна реальна допомога саме зараз, щоб вони мали змогу відновити свої помешкання до настання холодів.
12 жовтня я вже була особисто на місці подій, все це бачила і спілкувалася з людьми. Що хочу сказати, на 12 жовтня, тобто це було вчора, це вже був третій день фактично, не було допомоги голови Кам'янопотоківської громади, не було допомоги районної влади, а вже осінь і досить холодна осінь цього року в нас. Це потрібно, я вважаю, було робити оперативно, починаючи вже зранку ще 11 жовтня, що не було зроблено. Я звернулася до голови Кам'янопотоківської громади з проханням якнайшвидше розглядати питання виділення матеріальної допомоги.
Я не змогла бути осторонь, тому що це близька громада, сусіди, тим паче, що я є депутатом Кременчуцької районної ради. Тому я звернулася до Кременчуцької військової районної адміністрації, звернулася до Кременчуцької районної ради, звернулася до Кам'янопотоківської об'єднаної територіальної громади з проханням все-таки працювати з постраждалими, звернути увагу на те, що в їх громаді відбулася така страшна подія, люди залишились без житла, і надати Реальну допомогу, не просто виїздила комісія, щось подивилася і на тому закінчилось. Люди потребують матеріальної підтримки.
Учора на Фейсбук-сторінці Кременчуцької районної ради з'явився перший допис стосовно цих подій. Керівництво району та Кам'янопотоківської громади провели виїзну нараду у селі Чечелеве. Але, на жаль, судячи з офіційних світлин і відеосюжету телеканалу «Візит», обговорювали ситуацію без участі постраждалих.
Дуже дивно було бачити світлини, на яких не було жодного мешканця, який постраждав. Я бачила цих мешканців особисто, жодного з них не було на світлинах. Таке враження складається, що це було фото для якогось особистого піару, незрозумілий допис з якимись формальними відписками, щось вони там прийняли, щось вони подумали, домовилися про якісь там допомогу, комунікацію. Ну, вибачте, де реальні речі? Де конкретно прописано, що виділяємо таку матеріальну допомогу, виділяємо в яких розмірах, коли саме мешканці зможуть отримати матеріальну допомогу.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.